Ми просто проїжджали повз і побачили, як фарбують огорожі, і люди дуже гарно зупиняються на світлофорі і дають у скриньку ось на фарбу. Ну, я вирішила поцікавитися, з якої організації і документами запитати в людей. Вони сказали, що вони організація як?
Своїми руками.
Своїми руками, і документів, паперів в них ніяких нема, з якого це дива вони це роблять, теж ні. Ви почали говорити, що ви будете ще дякувати нам, ми тут ще квітів насаджаємо і тому подібне. Ну і якби ми вже зупинилися тут на суперечці.
А чого вони в себе в Запоріжжю не малюють паркани? Ну ми ж в Чернівцях, це наш дім. Чому вони наші паркани розмальовують? Я з цим не згідна. І хіба мені погано, що він то чорний? Мені не погано від того. Ті гроші краще би пішли якійсь хворій людині, чи на то АТО, чи тому, хто постраждав на тій війні, а не на паркани вони збирають гроші.
Мы из Запорожья. Приехали красить заборы, но не только. Хотим открыть свою организацию, которая будет называться «Своими руками». Документы делаются в Киеве. В пятницу уже бумага, то есть статут. Мы хотим открыть офис, тут поставить местного человека, который будет ответственный за это все. Ну и, соответственно, вот, я, насколько я понял, еще надо будет согласовать это все с властью. Но мы не только красить хотим бордюры, мы хотим белить, мы хотим, где это как бы нужно, делать дороги, то есть, может быть, освещение там, ну, вот, хотим организацию сделать, которая будет называться «Своими руками». Именно при себе паспорта нету, есть на адресе. Все.
Ну, когда у них спрашиваешь, ни документов, ни разрешений, ничего у них нема.
Что еще нужно?
У них даже с собой документов нету. И после всех дел нам тут стоят, рассказывают, что они из Запорожья, а после всех дел они из Донецка все. Что из Донецка здесь им делать? Вы же сами понимаете, засылают. Мое видение такое, что посмотреть, где милиция находится, где военкоматы, где что, объекты стратегического назначения. Все. А потом быстро, да, а потом через интернет это все быстро сбрасывается, и вы сами понимаете, к чему это начинает приводить. Дестабилизации в городе.
Якось Тарас Богданович, так? Я зараз буду оформляти заяву про вчинення вами кримінального правопорушення.
Як вона оформляється? Дуже просто. Я маю право навіть вас затримати в порядку статті 207 Кримінально-процесуального кодексу України. Вона передбачає, що я маю право вас затримувати до прибуття оперативно-слідчої групи і передачі їх міліції. В разі, якщо ви спробуєте втікти з місця скоєння кримінального правопорушення, я маю право застосувати силу і вас затримати. Дуже жорстко. Ви це зрозуміли? Я при вас викликаю наряд міліції і оформляю. Прошу не тікати з місця скоєння кримінального правопорушення.
Виталик, потом почитаем.
Бахрін Андрій Романович.
Проживаєте?
Тем более,
Спасибо.
наш город будут встречать другие люди, что нет.